Мабуть, ніхто так не описував нашу красуню річку Рось, як Іван Семенович Нечуй-Левицький в своїх оповіданнях та повістях 19-20 століття. Її чарівність він змальовував в повісті «Кайдашева сім'я», в оповіданні «Рибалка Панас Круть», у повісті «Хроніці Старосвітські батюшки та матушки». Розлилась Рось рукавами й рукавицями поміж зеленими острівцями, розсипалась по камінні, переливаючи білу хвилю з каменя на камінь, то вигинаючи воду, наче шию лебедину, то розбиваючи її білими краплями в білій, легкій, як пух, піні. А там далі знов зійшлися скелі до берегів, знов піднялись над водою гори. А за горами розіслалась широкими долом зелена лука, неначе засіяна ярою рутою. Рось вирвалась з неволі, мов гадючка, тричі зверетенилась колінцями по яро-зеленій траві, лиснячи ясною водою, синім небом, білими хмарками у своєму лоні. Сховалась вона за скелею, за лісом та горою, за сахарнею, що оперлась боком об скелю, піднявши вгору високий задимлений стовп, мов та чапля довгу шию в осоці. Нині ж картина зовсім інша, і річка Рось та ставки, що утворені на річці Рокита та на інших річках району, мають зовсім інший вигляд. Описуючи ці річки та ставки, вже не можна передати їхню красу, вживаючи епітети краси, неперевершеної чарівності та закоханості. Тут потрібні інші слова. Рокитнянська районна спілка рибалок-спортсменів і любителів та захисту водних ресурсів «Nadrossya», взявши в оренду нижній ставок, що в селищі міського типу Rokitne, цими днями демонстрували перші паростки отого слова, що ми часто чуємо від можновладців – самоврядування. Не на словах, а на ділі, свідками якого стали і жителі Рокитного, і інших населених пунктів, члени спілки розпочали робити те, в що дехто не вірив і піддавав сумніву їх плани.
В четвер рішенням сесії селищної ради Рокитнянської районної селищної ради дане водоймище було надано в оренду Рокитнянській районній спілці рибалок-спортсменів та захисту водних ресурсів «Nadrossya», яку ми представляємо.
Сьогодні другий день прибирання рішенням спілки. Своїми силами вирішено провести день довкілля на водоймищі, прибрати від сміття прибережну смугу, почистити від сміття, прибрати від вальожника. В подальшому плануємо зарибити ставок. І для жителів селища Рокитного, Рокитнянського району, всі члени спілки мають право рибачити на даному водоймищі. Кожного члена спілки відповідне посвідчення, яке не тяжко отримати, написавши заяву, надавши фотографію. Я хочу звернутися до рибалок і всіх жителів району, що у нас спілка не тільки рибалок, а й спілка захисту водних ресурсів Nadrossya. Ми плануємо, наша спілка вийшла з ініціативою на районний рівень до 16 квітня провести в межах Дня довкілля провести акцію «Чистий берег». Що це все включає? Тобто наші рибалки, члени спілки, які являються членами нашої спілки, залучаються до прибирання прибережної смуги річки Рось на протяженні всього району. Прибережна смуга річки Рось 50 метрів від річки, прибрати від сміття, прибрати від вальожника, навести там більш-менш нормальний порядок.
Проводячи акцію по очистці ставка, рибалки довели, що згуртованість однодумців, в яких є ціль, може перевернути й гори і досягти поставленої мети. В районі багато створено громадських організацій, але їх дієвість бажає бути і кращою, і ефективнішою, а метою повинно стати гасло «тільки для добробуту громади».
Значить, на сьогоднішній день у члени спілки записалося 168 людей. Рокитнянської, не тільки Рокитнянського району, а і Києва, Таращі є у нас люди, Білої Церкви. Кожен із рибалок може записатися в організацію. Кожен день йдуть заяви по риболовів, виписуються посвідчення, і людина має право безкоштовно ловити на цьому водойомі.
Ну як у майбутньому 160, хай буде 250 членів спілки. Ну а правила рибальства, скільки можна буде вловити? Адже можна бути, якщо така кількість людей вийде, вони за 2 дні можуть виловити цей ставок.
Правила рибальства були вчора обговорені на раді, і рішенням ради постановлено, що ловить на дві удочки, поплавочні на дві удочки, тобто кормачні спінінги, донки не розрішається. Норма вилову риби 3 кілограми.
Світлий час доби.
Світлий час доби.
Світлий час. І члени, тільки члени спілки.
Тільки члени спілки, да.
За наявності посвідчення
Ну, а які заходи передбачені проти браконьєрства?
Проти браконьєрства буде розроблений графік. Два члена спілки буде кожний день контролювати водойму. Буде тут старший над водоймою і два до нього члена. Потім, що, ну що таке, що там?
Планується придбати катер, щоб і патрулювати по воді.
Ну, це планується.
В принципі, перспектива така є.
Ну і зберігатиметься тут місцеве місце для купання?
Ні.
Місце для купання немає.
Місцеве не предназначено селищної ради пляжа. Висипеться дві машини піска туди, укріпиться дамба і, соответственно, там, ну, вертикальна стінка.
Укріпиться вертикальна стінка, укріпляться плити. Буде завезено пісок для облагородження прибережної смуги.
Ну то що купатися не Ні?
Ні.
Ну а на що ж пісок вивозить?
Пісок для укріплення, воно ті плити падають.
Бачите, ті плити падають.
Ага, поняв.
В принципі,
Членів спілки рибалок Nadrossya стає все більше. Люди, повіривши в дієвість цієї організації, вступають в її ряди, аби і власноруч долучитись до доброї справи, яка стає дуже актуальною в наш час, коли про екологію думають рідко, а роблять для її покращення ще менше.